Знаєте, от все-таки хочеться трохи шлейфом продовжити оцю тему, з якої ми почали з Андрієм Осадчуком, тему Польщі і прильоту туди дронів. З'явилося, ну, досить явно в соціальних мережах і в суспільстві, в українському і в польському. В українському антипольська істерія оця з'явилася, в Польщі з'явилася антиукраїнська істерія, якою дуже, я так розумію, користуються російські спецслужби. Як пояснити громадянам, що треба зробити, хто в першу чергу це має зробити, що, ну, можливо, не варто в це вдаватися?
Думаю, що оцей такий дуже небезпечний акцент, який сьогодні звучить в дуже багатьох соціальних мережах, коли українці стараються кіпкувати з поляків, поляки, деякі з них показують пальцем, що у всьому винна Україна. Це, напевне, перший результат, якого хотіла досягнути Росія, бо точно Москва буде робити все для того, щоб провокувати українсько-польське протистояння. Це їм потрібно як кров, їм це потрібно для того, щоб ми стали слабшими і для того, щоб Україна, не дай Боже, почала воювати на два фронти, а що ще гірше, з одного боку війною, з другого боку інформаційному фронті, а що ще гірше, щоб Україна віддалялася від НАТО, щоб Україна віддалялася від Євросоюзу. Я думаю, що всі ми чуємо заяви нового президента Республіки Польща. Вони точно не дуже симпатичні для українців, коли він говорить про те, що не бачить вступу України не тільки до НАТО, а до європейського співтовариства. Я думаю, що в Москві від таких слів і від таких подій точно здійняються овації. Я переконаний, що московити свідомо вдаряли по Польщі. Я переконаний, що попри всі речі, вони точно перевіряли можливості протиповітряної оборони НАТО. Вони точно посилали сигнал не тільки Польщі, вони посилали сигнал країнам Балтії про те, що їхні наміри агресивні не будуть торкатися тільки України. Але перший успіх, якого би вони хотіли досягнути, це збурити українсько-польське протистояння. Як би нам деколи не було важко, як деколи би нас не непокоїли ті чи інші фрази, які звучать з вуст не тільки просто мешканців Польщі, а й високопосадовців наших сусідів. Нам треба тут передусім включити здоровий глузд. Нам треба передусім зрозуміти, що Єдине, чого боїться сьогодні ворог, це інтеграції України до ЄС і НАТО. Єдиного, чого боїться сьогодні ворог, це коли українці, поляки, литовці, німці, американці будемо стояти разом проти московської загрози. І це те, що сьогодні найголовніше на порядку денному уже не тільки українсько-польських стосунків, українсько-натівських стосунків, а взагалі на порядку денному світового співтовариства. Попри всі речі, попри оці кепкування, що ми там збиваємо банками з огірками дрони, а вони F-35 не можуть збити. Шановні друзі, давайте не забувати, що Україна сьогодні тримається передусім, звичайно, за рахунок українського воїна. Але цьому українському воїну без фінансової допомоги, без допомоги зброї, яка йде з європейських країн, яка йде від Сполучених Штатів, в тому числі і через Республіку Польща, через аеропорт Ряшів, це всі знають, буде дуже і дуже складно. Тому не піддаваємося на от такі гачки, які закидає ворог, а діємо не серцем, а холодним, тверезим розумом. І цей розум має нам підказувати, що це є наш шанс інтегруватися сильніше до Європейського Союзу і НАТО. І цей шанс треба використати. І, звичайно, що нам би дуже хотілося, щоб ця війна була не тільки війною України в прямому розумінні цього слова, а війною і країн-членів НАТО, ну і, звичайно, наших сусідів, які теж уже кожного разу все більше і більше, я думаю, відчувають реальну загрозу зі сторони Москви.
Пане Олеже, і трохи до наших внутрішніх питань. Кабінет міністрів України затвердив програму дій на 2025 рік. Про це повідомила очільниця уряду Юлія Свириденко. За її словами, документ вже внесли на розгляд Верховної Ради. В програмі окреслено 12 пріоритетів: безпека, оборона, євроінтеграція, антикорупція, добробут, підтримка ветеранів, макрофінанси і реформи, бізнес, освіта і наука, медицина і спорт, відбудова, стабільність узимку і культура. Давайте почуємо цитату.
Цей документ – наш план для вирішення ключових питань у цих сферах: зміцнення обороноздатності, підтримки армії, нарощення власного виробництва озброєння, забезпечення захисту громадян, розвитку економіки і підготовки до членства в ЄС. Усе це ми робимо разом в умовах викликів повномасштабної війни. Загалом уряд отримав 683 пропозиції від громадських організацій, бізнес-асоціацій, експертів та активних громадян. Найбільше звернень було адресовано Міністерству економіки – 184 та Міністерству розвитку громад та територій – 80. Більшість пропозицій були враховані повністю або частково. Значна їх частина вже реалізується в межах чинних програм і стратегій.
Ну і я хочу ще зазначити, що «Економічна правда» пише, що Україні до кінця цього року на війну не вистачає близько 300 мільярдів гривень. Журналісти посилаються на джерела у владі. За їхніми даними, нестачу спершу становила нестача понад 400 мільярдів, однак шляхом обговорення цю суму вдалося зменшити. Почуємо цитату.
У Міністерстві оборони підрахували, що до кінця 2025 року йому бракуватиме ще 417 мільярдів гривень. Про це повідомив співрозмовник «Економічної правди» у владі. Однак після так званого продуктивного обговорення цієї суми всередині уряду її вдалося збити до 280 мільярдів гривень. Враховуючи потреби інших оборонних відомств – НГУ, СБУ, ГУРМО та інших, оборонні видатки до кінця року необхідно збільшити приблизно на 300 мільярдів гривень. Ухвалити зміни необхідно до кінця жовтня, бо з листопада уряду буде складно фінансувати грошове забезпечення військовослужбовців.
Пане Олеже, чи є ви на зв'язку?
Так, є.
Так, пане Олеже, все-таки, як ви вважаєте, от звідки ці 300 мільярдів можуть взятися, дірка така в бюджеті? І чи не станеться так, що десь через місяць-два нам знову треба 300 чи 400 мільярдів буде?
Ну, передусім, я коли от чую цю абракадабру, то сказати, що я шокований від непрофесійності, це нічого не сказати. Тобто Міністерство оборони запросило 400 мільярдів, 418 мільярдів. Вони посиділи, поговорили, подумали і виявилося, що потрібно треба вже тільки 280 мільярдів. Це що означає, що 130 мільярдів просто хотіли розікрасти? Ну то хай, може, ще посидять, подумають, і вже треба буде не 280, а там, не знаю, 150. Так підходити непрофесійно, ну точно не можна, тому що, ну що це за підхід такий? Посиділи, поговорили і знайшли 100 мільярдів, які, виявляється, не потрібно буде. Ну а якщо подивитися з іншого боку, ну друзі, ви кажете, що вам не вистачає 300 мільярдів на війну, так ви тільки от днями 40 мільярдів роздерибанили на абсолютно непершочергові потреби. Ви чим тоді думали, коли ми минулого тижня ставили блокуючі постанови і просили не підписувати і не приймати оцей дерибан 40 мільярдів, раз справді гроші потрібні для Збройних сил України, в чому я точно не сумніваюся. Ну і стосовно програми дій уряду. Я думаю, що пана Андрія, так само як і мене, так само як і всю фракцію Європейської солідарності, якось випадково, в лапках, не запросили на презентацію програми дій уряду. Бо, напевне, бояться, що прийшли би депутати Європейської солідарності і ставили би запитання. Логічні запитання, які ґрунтуються на цифрах, які ґрунтуються на діях. А остання оця історія минулої п'ятниці, коли 5 міністрів прийшло у Верховну Раду, а всі десь невідомо куди поїхали потяг запускати, напевно, в Ужгород. Ну, це вершина цинізму і непрофесійності. Бо якщо говорити про програму дій уряду, я би програму дій уряду на цьому етапі склав з двох частин. Перша частина – це війна, друга частина – це корупція. Тому що без фінансування військових витрат, без вирішення проблеми оборони країни все інше не має значення. Без подолання корупції нам не то, що грошей на війну, нам взагалі ніяких грошей ні на що не вистачить. Звичайно, що ми ознайомимось і детально проговоримо програму дій уряду. Мені би дуже хотілося, ми не є противники уряду, ми не є противники влади, хоча є опозицією в цій країні. Але мені би дуже хотілося, щоб ті конструктивні пропозиції, які ми точно підготуємо і точно будемо пропонувати до програм дій уряду, перетворилися в те, що ми чуємо з кожної праски єдиного марафону, в єдність дій і в професійність відношення до справи. Бо коли ми позаминулого року давали пропозиції до бюджету, їх ніхто не хотів чути. В кінцевому результаті виявилося, що бюджет провальний. Коли ми до бюджету 2025 року давали пропозиції, їх ніхто не хотів чути. Я дуже добре пам'ятаю цю порожню залу, де слуги порозходилися, а ми волали до спікера і до тих, хто хотів почути, і хто міг почути про те, що такий фінансовий документ не можна приймати. Сьогодні ми теж будемо просити уряд і в програмі дій, і в змінах до бюджету виходити не за рахунок хотілок, дерибану і я не знаю ще тільки чого, а справді за рахунок вирішення двох ключових проблем. Перша ключова проблема – це оборона країни, друга ключова проблема – це боротьба з корупцією. І повірте, що тоді кошти появляться. І повірте, що тоді наші західні партнери будуть зовсім по-іншому відноситись. Ви ж подивіться, що в резолюції Європарламенту вже чорним по білому написано. Уже говорять не просто підтримку України і євроатлантичних прагнень України, а вже говорять, звертаючись до української влади, що, друзі, подивіться, що ви творите всередині країни, коли ви розпалюєте ворожнечу всередині країни. Це дуже і дуже небезпечні речі. Тому програма дій уряду має бути документом, який об'єднає країну. Програма дій уряду має бути документом, який не поставить під сумнів ні професійність, ні стратегію розвитку нашої держави. Війна, боротьба з корупцією, ну і, звичайно, треба допомагати найменш незахищеним людям. Люди, не просто важко живуть, люди бідують і в цій біді не втомлюються допомагати армії з останніх сил. І це, напевно, ключові речі, які сьогодні потрібно, розглядаючи програму дій уряду.